Зайчики, е, всім дякую ще раз за те, що ви мені довіряєте. Це для мене, чесно, от дуже цінно. Знаєте, я собі сиділа сьогодні і думала, блін, в обід попросила про допомогу вас, що треба хлопцям закрити збір, тому що він стоїть. Звернулись до мене просто як до блогера, в якого є аудиторія, тобто ви. Е, і звернулася дівчинка <laughs> знайома, е, збір для її чоловіка. Вибачаюсь, бо вже лежала трохи. Коротше. Е, але, як то кажуть, для мене особисто немає мій військовий, не мій військовий. Для мене наші військові, то всі наші, вони всі наші. Мені все одно, для кого збирати гроші. Чи моєму чоловіку в підрозділ, чи ще комусь збирати, чи то пораненим, чи то е, хлопцям на позиції. Ну, чесно, все одно. От. І хто там пише, що я собі знов зроблю якусь нову прическу чи манікюр, то мені абсолютно все одно, що ви там можете вважати, чи що, знаєте, я скажу, що е, ви, мабуть, судите по собі, так? По собі судите. Манікюр за шістсот гривень чи за сімсот я, в принципі, можу і собі сама заробити, і чоловік мене заробляє. Е, позволити. Я вже не... Ну, це, звісно. Е, хочу сказати, що я буду робити свою роботу далі. Іноді буду вас напрягати з цими зборами. Хто захоче, той долучається. Не захочете, не долучайтесь. Це ваше право.
Мама, ди,
От. Але то, що ви мені будете писати гадості, мені все одно.
туда.
Поняли?
Сідайте машину.